Оскільки наша перша спроба українізації була не настільки успішна, ми спробуємо провести ще одну. Ану, включайся. Руку.
Можна, будь ласка, добавку?
Ми граємо в гляділки. Чи веде ваша цивілізація війну із ящероподібними іншопланетянами, тому що їх сліди також знаходять на території Древньої Русі, в тому числі в Києві? Я нещодавно, до речі, коли проїжджав повз парк, бачив, як якийсь ящер щось копав під сосною.
Короче, барига підар, не найдемо ми закладку сьогодні.
Дякую вам за питання. Тепер чіп подіяв на мене так, як потрібно, і я можу розмовляти з вами на свій повний мозковий об'єм. Насправді, я науковець планети Нібіру. Ми дуже глибоко досліджуємо як вашу культуру, так і нашу культуру. Тому я дуже вдячний за таку можливість поспілкуватися з вами. Отже, стосовно рептилоїдів, ящерів, вибачте, ящерів. Ящери – це наші споконвічні вороги, з якими ми воюємо з усією серйозністю, тому що вони дуже сильно нас недолюблюють. Чому, запитаєте ви? У ящерів дуже-дуже погана шкіра, як ви можете помітити, вона така ніби луска, така неприємна.
Угу.
А в нас ідеальна, ось потрогайте.
Ммм.
Вони нам заздрять.
Ммм.
А знаєте, чому вона у нас така? Тому що ми мажемося людським Д Н К-матеріалом, яким зачинають дітей.
Ммм.
Не знаю, як він називається, але він дуже чудово допомагає.
О.
І ящери хочуть вкрасти наш секретний рецепт молодості.
Ми пішли добувати новий Д Н К-матеріал, щоб змащувати лисину нашого дорогого гостя.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
<clears throat> Продовжуємо.
Так, продовжимо. На чому ми зупинились, пане?
Ми зупинились на рептилоїдах.
Саме так.
Чи є після довгої війни з рептилоїдами у вас зайва зброя, яку ви могли б надати Україні?
Так, звісно, звісно, ми могли б надати нашу найголовнішу, мабуть, зброю. Це... Пум-пум, пу-бу-бум, пум, пу-бу-бум, пум, пу-бу-бум, пум, пу-бу-бум, пум, пу-бу-бум, пум. Джон Сновенко.
Так він в нас є.
Він стоїть на стіні, але він підписав пакт про не, вибачте, не незалежність, а про нейтралітет.
Угу.
Нейтралітет, так. А ми цей пакт розірвемо, щоб він міг підписати з вами повноцінну угоду.
Угу.
А також ми вже передали, про це було в попередньому вашому відео, я його переглядав. Бойові літючі тарілки, але вони вже на фронті.
Угу. Чи є якась можливість за допомогою вашої зброї якось змити країну-агресора за льодяну стіну? Там якось її підплавити чи ще щось таке?
Так, звісно. Але я вам розповім анекдот.
Угу.
Е, графіня заходить до граб'єку. Пане, чи може сходимо... Я, до речі, його не пам'ятаю повністю, тому буду трішки імпровізувати. Може, краще сходимо в сад? Без сенсу. То може сходимо поїсти? Без сенсу. То може оповім чи жарчик? Давай. Що то є? Щупле, овлощене і входить до дзюри. Хуй, ні, бо то мишка. Миш в пізді без сенсу.
<laughs>
Opowiem ci żarcik, Wiedźminie.
Świetnie. Uwielbiam żarciki.
Hrabina mówi do hrabiego. Hrabio, może podam obiad? Bez sensu. To może, hrabio, pójdziemy na spacer? Bez sensu. No to może opowiem zagadkę? Dobra, niech będzie. Hrabio, co to jest? Ciepłe, owłosione i wchodzi do dziury. Chuj. A nie, bo myszka. Mysz w piździe bez sensu.
Przedni żart.
До речі, анекдот про Росію. Зустрічає якось українець джина. Ну, випустив, вся фігня. І джин йому каже, в тебе є два бажання. Два. Це все там про три бажання це казки. Ну і українець посидів, посидів, подумав і каже, зроби мені навколо Росії там, велетенську там, сто метрів бетонну стіну. Ну, джин такий, хопа. Українець там щось подивився до кордону, не видно, питає в джина, ну що, зробив? А джин каже, та, та, є стіна. І українець на нього дивиться і каже, а тепер бетоном залий. <laughs>
До речі, я також знаю анекдот про джина. Цікаво буде послухати.
Звісно.
А, отже, ідуть мати з дочкою по пляжу. І знаходить дочка, маленька така дівчинка, бутилку, пляшку, пляшку з джином. Вона її відкупорює, і звідти з'являється джин і каже: я виконую три твоїх бажання, якщо ти мене відпустиш. Вона каже: добре, я тебе відпускаю. Він звільняється і каже: добре, загадуй свої бажання. Дівчинка стояла, думала, думала і каже: мабуть, хочу хом'ячка. Давно хотіла хом'ячка. Також клацає і з'являється хом'ячок. Потім друге бажання. Вона думала, думала, хом'ячку ж потрібно десь жити.
Угу.
Клітка. Джин хоп, і з'явилась клітка. І тут з'являється мати дівчинки, яка каже: а що ти тут робиш? Ну і вона їй пояснила ситуацію, мати стоїть. Який хом'ячок, яка клітка, да до дупи це все. Джин хоп, і мати закричала.
Хм-хм.
Ха-ха. Так як екранний час на сьогодні вже добігає до свого кінця, так би мовити, сплощується. Нам треба сплощуватись. <laughs> Вибачте, у нас специфічне почуття гумору.
Мгм.
Я розкажу останній анекдот, а ви можете задати свої останні питання. Отже, заходить якось в бар темношкірий грабіжник і звичайний клієнт. І починає грабіжник кричати: «О, доставай гроші!» Касир злякався, дістає пістолет, і в пістолеті було три кулі. І всі три кулі він всадив в чорну стіну. А ви що подумали? <laughs>
No to racism. Nee tegen racisme. Non au racisme. No al racisme. No to racism.
Перше питання з останнього блоку, яке я б хотів задати, це як надовго ви можете залишатися в атмосфері Землі?
Насправді, після того, як я вже розповідав, ми почали з вами асимілювати, у нас з'явилась певна резистентність до атмосфери Землі, тому ми тут можемо перебувати, якщо брати людські мірки, то майже безкінечно.
Угу. Добре. Тоді я хотів би вам запропонувати посаду в Атлантиді. Ви будете нашим послом в міжнародній контактній групі з Нібіру. Радий бачити, що ви задоволені цією посадою.
Наскільки я розумію, ви вчений.
Так, так.
Чи займаєтесь ви мікологією, тобто дослідженням грибів?
Е, так, насправді я обожнюю все, що пов'язане з міцелієм, тому що він нагадує нам лоно нашої матері.
Угу. То я хотів би вам ще запропонувати записати велике дослідницьке відео про те, як гриби потроху захоплюють світ. І не один світ, а цілі світи, тому що вже дуже багато людей, нам відомих, були керовані грибами і повпливали на світову історію.
Насправді це дуже гарна тема для відео, тому що навіть один із колишній, колишніх лідерів е, певних великих соціальних груп, от, наприклад, е, відомий Ленін, який був послідовником марксистського вчення, от він саме був керований грибами, так звана теорія Ленін-гриб. Тому ми обов'язково маємо розібрати цю тему, тому що от навіть недавно я слідкував за вашими трендами, був популярний мікродозинг, так називаємий грибами, мухоморами. А це насправді і є захоплення людського мозку грибами. В будь-якому вигляді гриби захоплюють ваш мозок, будь то шампіньйон в піці або, наприклад, мікродозинг. Це вже різниця лише в тому, наскільки швидко гриб проникає в ваш мозок, тому ми обов'язково маємо таке зробити.
Ты не ешь грибы, блядь! И ты не ешь грибы, нахуй! Ты
На вашу думку, якщо Ленін лежить в мавзолеї вже більше сотні років, чи можна його назвати маринований грибочок?
О, так, ми його називаємо на Нібіру шампіньйончик.
Дякую.
Ленин Василий. Фашисты, бендеры.
Ми вимушені через брак часу, бо розумієте, нас ще чекає дуже багато роботи в Атлантиді, бо ми частина керівництва Атлантиди, дуже багато у нас паперової роботи, роботи по контакту із людьми. То ми вимушені вже закінчувати сьогоднішнє інтерв'ю.
До речі, про паперову роботу. У вас в туалеті закінчився останній папірець, тому що мені потрібно було зробити деякі справи.
А наш друг, іншопришеленець, іде мити мій посуд, прибиратися
І вирішувати справи по моїй новій е, роботі.
роботі.
Так.
Так.
До побачення.
Пока-пока.